Це було господарське приміщення, ви так і залишили, чи е, <laughs> дали нове дихання <laughs> там, де кури, свині?
Ну, це дуже нетипове рішення, коли готель є в двох будинках. І так, тут є частина номерів. Ми це називаємо флігель, так стара назва цієї, цієї споруди. Далі він продовжується і був добудований вже трошки продовжений, так би мовити.
Але воно відрізняється по фасаду. Це є, е, повторює автентику, а там щось нове. Це спеціальна така задумка?
Так, бо це був історичний, це був історичний, а друга частина якраз ця добудова, її теж мали, по проекту воно теж мало бути зроблено з, з цим імітацією історичного, але ми стали так, якби поставили питання ребром, що ми не можемо добудовувати сучасне, імітуючи історичне, бо тоді буде е, ніхто не розуміє, що було дійсно історичне, а що було нове. Зараз ми чітко бачимо по фасадах, <laughs> які з них нові, які з них старі, і це, напевно, якби так правильно і так і має бути.